Кандидат в президенти України Петро Порошенко прилетів до Чернівців з Одеси. Каже, з сепаратистами не може бути жодних перемовин. Та запевняє, антитерористична операція проходить ефективно.
Звільнили.
Проти екстремістів на півдні та сході активізувались всі мешканці.
Тому, перше, вчора в Одесі було показано, навіть якщо ви купили правоохоронні органи, навіть якщо частина зрадників працює за вас, навіть якщо ви озброєні автоматичною зброєю, які вам просто підвезли, навіть якщо в Слов'янську ваші снайпера носять ПЗРК проти наших повітряних суден, нічого у вас не вийде, бо народ не з вами. Угоди про асоціацію з Євросоюзом на перших блоках фінансування.
Україні терміново потрібна постійна і легітимна влада, яка здатна навести лад, каже Порошенко. Відтак позачергові президентські вибори, на його думку, мають завершитись першим туром.
Другий тур або зриву виборів хочуть українські вороги. А якщо українські демократичні сили об'єднаються, так само, як вони об'єдналися під час Майдану, бо якщо би тоді не об'єдналися, не було б революції.
Окремо вибачився Петро Порошенко перед мешканцями Хотина і Сторожинця. Кандидат в президенти не зміг відвідати ці міста через події в Одесі. У Хотині з мешканцями спілкувався Юрій Луценко, а зі сторожинчанами зустрічалися нардепи Юрій Стець та Марія Матіос.
Ми живемо у стані неоголошеної нам війни. Вона нібито не оголошена, вона нібито далеко, але вона може зачепити кожного з нас навіть завтра. Ми не знаємо, що діється між нами, кого між нас заслали, з якою метою. Ми не знаємо, чи ми завтра не прокинемося так, як люди у Слов'янську, де путінський чобіт дуже нахабно топче нашу землю.
Я думаю, що всі свідомі люди розуміють, що ми маємо прийти і проголосувати, щоб вибори закінчилися ще в першому турі, щоб ми як можна швидше вже розбудовували нашу державу.
І ніхто нас не розколить.
Завершився візит Петра Порошенка зустріччю з городянами на Соборній площі Чернівців.
І вчора Російської Федерації в Україні.
Наша область, вважає кандидат, це взірець співіснування різних культур. Bukovina має фантастичний потенціал для розвитку туризму і формування гарного інвестиційного клімату.
Корупція в судах, міліція.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк.
Сильна країна і сильний президент, який здатен захистити народ.
Місцевий час.